Вітаю усіх моїх підписників і гостів каналу. Сьогодні я буду робити такі курячі котлетки, їх ще називають Nuggets, і хочу вам їх показати. Дивіться, я їх буду робити з курячої грудинки, але можна взяти любе м'ясо. Можна навіть, я робила десь пару днів назад, то я робила з курячих ножок, обрізувала м'яско і збивала блендером і робила їх. Сьогодні я маю грудинку, то я буду робити з грудинки. Потім я переб'ю її блендером на фарш і буду показувати. Тут я маю сухарі, в яких я буду обкачувати. І тепер до цих сухарів я хочу додати, в мене отут є сухий часник перемелений, тут в мене паприка, орегано, італійські трави і розмарин. І все це є по чайній ложці в мене. І я його додаю сюди в сухарики, щоб сухарики, коли ми обкачаємо, щоб ця котлетка, щоб вона була смачна і добра. Значить, додаємо в сухарики всі ці спеції, гарно перемішуємо, і в нас вже сухарі будуть готові. А тепер буду перебивати грудинку і будемо переходити на кухню. Я грудинку порізала отакими невеличкими кусочками, щоб легше блендеру було її перебити. І в мене тут є пів кілограма грудинки. Котлетки в мене будуть всередині з сиром, через що я порізала сир отакими невеличкими кубиками, щоб він мені вже був готовий. І зараз будемо перебивати грудинку. Грудинка перебивається дуже швидко і дуже все по-простому. І тут немає ніяких заморочок, вона дуже скоренько, раз-раз і вже все готово. Ще ліпше можна купити готовий фарш, якщо є така можливість. Я волію перебити вдома. Бо я, знаєте, хоча, по крайній мірі, бачу, що перебиваю. Тепер наш фарш будемо солити, перчити. І я ще хочу додати 1 чайну ложку манки. І все гарненько перемішаю. Манка для того, щоб м'яско трошки ліпше кубки трималося. Для цього дається манка, або можна дати крохмалю чайну ложку. Все, фарші готові до використання. Тепер нам потрібно сухарики, борошно. Так, в мене тут є 2 яєчка. Я їх трошки присолю капельку, щоб вони не були зовсім без смаку. Трошечки перчику дам. І зараз їх зіб'ю.
І зараз у нас є вже все готове для цього, щоб робити наші котлетики. Але їх треба робити з мокрими руками. Змочуємо руки в звичайненьку воду. Беремо фаршу стільки, які ми хочемо, щоб у нас получилися котлетики, чи більші, чи менші. Це все залежить, як ви сир порізали. Якщо дрібніше, то котлетики можуть бути і менші. Так як в мене сир порізаний такими доволі великими кубиками, то в мене котлетики будуть трошки більші. О, і защіпуємо зі всіх сторін цей сир і робимо з нього котлетика. Тепер обкачуємо в борошно. Гарненько обкачуємо зі всіх сторін. Потім ставимо в яйце. І в яйці теж обкачуємо зі всіх сторін. І в кінці, це вже кінцевий варіант, в сухарях. Обмачуємо нашого котлетика добре в сухарях. Ось такий у нас виходить котлетик. Ось такий котлетик. Я вже поробила наші котлетики. У мене вийшло 7 котлетиків. Ой, тепер переходимо на плитку і будемо жарити. Олійку я вже наляла, і олійки наляла, бачите, так трошки побільше, щоб вони мені кипіли в тій олійці, щоб вони добре обжарилися зі всіх сторін. О, і тут наготовила мисочку з паперовим рушничком вже, щоб олію всю вибирало. Тепер вони так покиплять і будуть готові. Вони дуже швиденько жаряться. Практично моментом, хвилинка-дві на одну сторону треба, більше не треба. Ось бачите, вони вже готові з цієї сторони. Перевертаємо на другу. Які гарні підрум'янилися. Я вже першу партію зняла, вони вже пожарилися, і вже другу перевернула на другий бік, і вони зараз будуть готові. Я вже всі пожарила. І тепер на другу тарілочку я собі дала помідора, огірочка, і тепер кладу от так нашого котлетика і будемо зараз пробувати. Вони ще гарячі, я трошки хочу, щоб вони трошки остигли. Ви знаєте, я вже розрізала якраз і хочу вам показати. Дивіться, яка то красота. Ось такі вони всередині. Може, погано видно. Ось бачите. Дуже гарне, сир тянеться.
Бачите? <laughs> Красота. Капець. Так і хочеться взяти так в руку, щоб навіть, знаєте, не виделкою, а просто рукою. І я собі взяла помідорчика і того Nuggets, ви знаєте, що дуже добре. Сама котлетка, вона така ніжна, тому що це курячий фарш, вона така ніжна, приємна, у міру посолена і в міру поперчена, якраз все добре. О, і ви знаєте, що вони дуже і дуже смакують. І я зробила десь 2 дні тому, то ми з чоловіком з'їли всі, і нам вони дуже сподобалися. Я їх робила колись дуже давно і робила зі свиним фаршем. Дуже давно, то вже років, а років назад. І вони зі свиним фаршем були добрі, але вони не такі добрі, як з курячим. З курячим набагато ліпші. Вони такі лагідні, вони такі, знаєте, якісь ароматні. Свиний фарш, він заважкий. А цей якраз підходить. Дуже, дуже смачні. Я рекомендую такі котлетики, бо вони получаються дуже смачні. Ой, і вони не так багато часу забирають у приготуванні, то так як і звиклі котлети. О, так що рекомендую, їх можна додавати до любого гарніру, наприклад, чи до картопельки, чи до макаронів. Вони до любого гарніру будуть добрі. Я просто гарніру не їм, то я собі додала помідора огірка, а ви можете додати любе. І воно буде добре смакувало з тим. Кому сподобалися мої курячі котлетки зі сиром, будь ласка, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал на нове відео. До наступного якогось смачного і цікавого відео. Па-па!